Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сонечко так світить, гарно. Годин 10, да, синок, є? Скільки годин зразу? Десь 10, да?
11.
11 уже? Ого, а де ж воно взялося? Збираємося проїхати, проскочити в магазин. Треба купити там цукру, бо вже немає. Яєць купимо, сметанки. Та ще там дещо подивимося. А тоді брати торбу та виходить. Закрити треба цей, за нами закрити треба ворота, щоб Маська на дорогу не вибігала. Замандюрилася дівчатка мені іще зробити такий десерт. Називають його тортом, називали там в інтернеті. В інтернеті видивилася. З бананів, пряників і сметани. Кажуть, смачне. <laughs> Ой, кортить же ж мені таке зробити. То куплю і зроблю. Дійшла черга у мене і до тортика оцього, щоб зробити. Зразу вже майже 5 годин вечора. Не було коли зайнятися ним. А зразу я ж на кухні тут і топлю, і суп гречаний на вечір варю, і тортик разом з вами я зразу зроблю. Пряників взяла я 600 грам, 622 грами на 58-53. Там казали в відео, що ну, жіночка ще що робила, що пряник можна брати будь-який. Я взяла північний, такий м'якенький. Був ще пряник з бананами. Ну, банани в нас же дівчатка ж будуть, ось накупила. Бананів теж взяла я кіло 200, оце на 78 гривень. Скільки тут воно в мене вийшло цих штук? 4, а і тут 4, 8 штук. Не знаю, чи все піде на торт, чи не все, чи, можливо, і залишиться. По ходу справи вже буде видно. У мисці робили цей торт, тож я взяла ось таку миску, не знаю, чи велика вона, чи мала. Побачимо з вами. Зразу я миску застелю харчовою плівкою і треба нарізати шматочками пряники. На ось такі шматочки нарізаю прянички, а краї окремо складаю в миску. Це буде крихта для нашого тортика. Треба ж іще банани підготувати. Почищу їх і теж кружальцями понарізаю.
Починаємо збирати торт. Спочатку викладаємо на низ пряники. На низ я сметану не ллю, бо завтра, тут вже ж настоїться, завтра миску із тортом переверну я і верх змащу сметанкою. Викладаю ось так прянички щільненько один до одного. Тут он між пряничками ж дірки є, то сметанка і просочиться сюди. На низ я маю на увазі. Сметану треба було брати 20%. Ну, у мене ось 21% жирності. В сметану цукру не додавати, бо, як сказала, що для тортика достатньо цукру в пряниках і в бананах. І що тортик вийде в міру солодкий і неприторний. Так я сметанкою по пряничках тепер гарно їх змащу і поверх пряників і сметанки викладу банани. Можливо, хтось скаже, що теж не дешево. Ну, я вам ціну сказала на банани і на пряники. Пачка сметани у нас коштує 52 гривні. Не знаю, можливо, і так. Але і якщо самому торт пекти, то він теж не дешевий. Порахуйте все, там і борошно, цукор, яйця, все інше, і та ж сметана, чи який там крем буде. Ще плюс і газ, бо треба ж торт спекти. А так, як нема коли пекти, не хочеться, то можна і зробити ось такий швидкий чи лінивий, як я вам вже казала, тортик. Сьогодні робимо з вами торт з пряників і з бананів. Казали, що можна ж пряники брати будь-які. Ще казали, що смачно із шоколадними пряниками, але сьогодні я таких пряників в магазині не знайшла. О, ось так. Виклала я банани. Тепер знову поверх бананів викладаю прянички. І так, по черзі пряники, сметана, банани. І знову пряники, сметана, банани. І заповнюємо миску.
Пряники у мене пішли всі, ну, не враховуючи ті обрізки. Зразу, мабуть, я ще й з обрізків щось повибираю та сюди треба покласти. З 8 бананів у мене залишилось 2 банани, зразу ми їх оприходуємо. Верхній шар у нас йдуть пряники. Це ж завтра буде низ тортика. Зразу я ось тут іще заповню пряниками те, що треба. І знову ж змащу пряники сметанкою. І сметанкою поверх пряників. І змостимо знову його. Одна пачка сметани ж у мене пішла. Скільки там? Ну, стандартна пачка. Саме без окулярів не найду, скільки там грам. І друга, оце ж бачите. Але вона піде завтра, бо нам треба буде змастити, як перевернемо тортик, його верх. Та й подивимося, що там боки робитимуть завтра. І отією ж крихтою з пряників, з обрізків, ми його притрусимо. Тепер я накрию торт плівкою поверх. Ой. І поставлю тортик в холодильник. Можна було б іще для моєї миски, вона чимала, один же ж шар зробити, ну нема вже пряників. О, ось так, дівчатка. Не знаю, який буде на смак. Сподіваюся, що буде нам смачно. Все. Тортик пішов в холодильник, зразу ж вечір, вже темніє, а ми з вами зустрінемося завтра. Тортик ніч простояв, треба його доробити. Розмотую я плівку з тортика і треба якось перевернути на тарілочку цю. Легенько він перевертається. Я чогось думала, що треба буде мені поморочитися з ним.
Вон там добре його видно. На вулиці ще не розвиднилося. 6 годин. А я вже біля свого торта. Так. Тепер ось я вчора крихту ж зробила пальцями із тих обрізків пряника. Дістаю сметану, та, що залишилася ще з другої пачки. Не посередині трохи ляпнула його, ну нехай вже буде, бо прилип уже. Так. І цю сметану видавлюю на торт і розмазую. Зараз подивлюся, скільки, чи всю, чи не всю. Зверху, з боків. Уся піде пачка. Ну і рахуйте, скільки коштує цей тортик. Дві пачки сметани в мене пішло. Пачка 52 гривни. Отам я вам спочатку відео казала, скільки пряники коштують, скільки банани. Два банани і ще в нас залишилось, то ми з'їли. То можна нам і не рахувати. 6 бананів у мене пішло на торт. Ось так, давайте. Все, видавлюємо. Чомусь ще залишити трохи. Любить сметанку. І що ви думаєте? Домашньої сметани не хоче їсти, магазину їсть. Ось, лискає. І трохи так порозмазуємо. От. Ось, ось, ось. Чайничок виключу. Отак, дівчатка. І тепер цією крихтою обсипаємо наш тортик. Соваю хто зна куди. Та можна отак його зробити, так як я завжди роблю. Отак, щоб не заморочуватися. В жменю крихту і обсипаємо. Тепер тортик іще поставлю, я накрию, поставлю в холодильник, нехай він постоє, а я сніданок приготую, поснідаємо, а тоді вже можна буде заварювати і чайок до тортика. Будемо дивитися з вами вже на тортик. Зразу я його розріжу майже наполовину. Торт м'якенький виходить.
Так, лопаточкою його візьмемо. Ось такий всередині. Тут головне, щоб ви побачили, дівчатка. Ось такий всередині виходить торт. Угу. Отак. Ну і шматочок же ж відріжемо скуштувати. Так. І скажу ж вам, що тортик смачний вийшов. Ось. Доїдаю свій шматочок тортика. Як бачите, якби він не був смачний, він би цей шматочок залишився на тарілочці. А так, торт мені сподобався. Він м'якенький, в міру солодкий, неприторний. І я вам рекомендую приготувати такий торт. Думаю, вам і вашим рідним він обов'язково сподобається. Тож, доїдаю я свій шматочок тортика. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!